Проголосований Держдумою законопроект про електронні повістки та покарання для ухилянтів. У цей час депутати РФ продовжують просувати інші ініціативи. Тож, що змінилося для громадян РФ уже найближчим часом та які сюрпризи готують їх кремлівські документи? Дивіться далі.
Заборона на виїзд за кордон, на будь-які операції з власним майном та навіть водіння автомобіля – усе це не друга частина 1984 Орвелла, а нинішня реальність росіян. 11 квітня Держдума проголосувала за законопроєкт про електронні повістки та покарання для ухилянтів. Проєкт закону редагували понад 200 разів. Документ майже на 60 сторінок. У день голосування доповнили поправками на 80 сторінок. Їх внесли за 1,5 години до моменту Ікс.
Может быть предметным, если они внесены в такое время? И как может быть выверенным голосование в таком случае? К чему все-таки принятие вот такой под покровом тайны и очень стремительно? Что такого в проекте, что потребовалась подобная секретность? Объясните, пожалуйста.
І попри обурення деяких депутатів, мовляв, вони навіть не встигли ознайомитися з ініціативою, рішення практично одностайне.
В истории Государственной Думы были случаи, когда мы принимали с голоса поправки. Но чтобы принимать целый закон после того, как мы прослушали телевизионное интервью и за 2 часа, сидя в этом зале, посмотрели текст этого закона, вот такого еще не было на моей памяти и на памяти моих коллег. Поэтому сегодня тот факт, что мы задавали вопросы, они касались, в общем-то, не столько содержания самого законопроекта, сколько, как мне кажется, неуважительного отношения к нам, депутатам. Почему? Потому что, Вячеслав Викторович, вы сами говорили, что после того, как закон принят Государственной Думой в третьем чтении, он перестает быть авторским. Это не группа авторская, не профильный комитет, это все депутаты Государственной Думы несут ответственность за этот законопроект.
І поки в Думі з'ясовують, хто кого недоповажає, у Росії готуються запустити електронний реєстр повісток. Відтак, запрошення до військкомату буде вважатися врученим після 7 днів з моменту його розміщення в цьому реєстрі. А тому до явки у військкомат росіянам заборонено виїзд за кордон. Якщо ж протягом 20 календарних днів громадянин РФ не прибув до військкомату, чинності набуває низка інших обмежень: заборона на реєстрацію бізнесу, податкові операції, кредитування та інші. Крім того, законопроект передбачає фактично злив особистих даних росіян для формування того самого реєстру військовозобов'язаних. Їх будуть передавати Центральна виборча комісія, суди, Мінпросвіти РФ, соціальні фонди та навіть медорганізації і багато інших установ. Зливатимуть навіть місце тимчасового проживання, якщо особа не має постійної реєстрації, а також відомості про стан здоров'я.
Попри кардинальні обмеження на Росії тиша. Поки що влада заспокоює, мовляв, ніякої мобілізації не планується. Утім, юристи поступово дочитують документи і час від часу сколихують соцмережі. З останнього, якщо за неявку в призовника вилучать водійське посвідчення, то повернути його можна буде лише двома способами – прийшовши до військкомату або ж через суд. Так звучить обнадійливо. Ще одна поправка. Нові правила стосуються всіх. І тих, хто вже перебуває на військовому обліку, і тих, хто ні, але повинен за законом. Відтак юристи кажуть, це стосується і росіян, які виїхали за кордон. Своєю чергою голова комітету Держдуми РФ з оборони Картаполов уже анонсував новації для тих, хто за бугром. Мовляв, після отримання повістки на держпослугах ті зможуть направити необхідні документи до військкомату в електронному вигляді. І запропонував їм вихід, наприклад, узяти відпустку на рік, відслужити, тобто віддати так званий борг батьківщині, а потім повернутися за кордон, якщо, звісно, доживеш. І поки в Росії мовчки обурюються електронним повісткам та обмеженням за неявку до військкомату, Держдума в терміновому порядку вже прийняла поправку і для 18-річних так званих патріотів. Так, тепер одразу після школи росіяни зможуть підписати контракт з Міноборони РФ і відправитися воювати за Путіна. Поки що ж таку можливість мають лише ті, хто вже закінчив вищий навчальний заклад чи технікум, або ж відслужив 3 місяці в армії.